Всім привіт! Це друга частина ремонту мого погрібу, і з вами та сама Віка із села Первомайського району Миколаївської області. На цьому відео я виправляю свої помилки, а саме роблю камінчики більш об'ємними. Багато людей в коментарях написало, що вони схожі більше на риб'ячу луску, але, мабуть, я такий художник і так я бачила ці камінчики на своєму погрібі. Також під цим відео я хочу відповісти на деякі коментарі із Тіктоку та Інстаграму. Багато запитань, з якого я села. Село Кінець-Піль Первомайського району Миколаївської області. А також численні питання, чи немає більше кому це зробити, чи не допомагає мені чоловік. Я люблю цю роботу. Мені подобається щось творити, щось змінювати своїми руками. Вчитися ніколи не пізно, тому вчуся я на своїх помилках. А що з цього вийде, підписуйтесь, зберігайте мою сторіночку, щоб побачити результат. Стосовно сітки, то вона тут є. Під цим відео я прикріплю вам відео, де я починала робити цей погріб. Спочатку я його оббила, потім перед тим, як щекатурити, я набила спеціальну сітку. Ну, взагалом, кому цікаво, дивіться самий початок, з чого моя робота почалась. Ну і, звісно ж, не забудьте підтримати мене сердечком та підпискою, та не забувайте переходити до мене в інстаграм. В пошуку вводьте "Село і Віка", сторіс там цікавіше і більше буде роботи з погрібом і взагалі мого сільського життя. А взагалі багато людей мені писало, що не потрібно було його трогати, що він виглядав краще, коли я його почала тільки робити, що навіщо я його оббиваю, але все ж, яким зроблю, таким він і буде. Зараз він виглядає вже набагато краще, ніж був. По крайній мірі, він не обсипається. Але я думаю, що так писали ті люди, яких і так все влаштовує. Не трогайте мене, і я буду собі спокійно жити. Такі їхні думки. Але це не про мене. Мені хочеться, щоб мій двір виглядав кращим. Ще писали, що потрібно було спочатку біля будинку все зробити, будинок, напевно, в ідеальному стані, що я почала погріб робити. Але ж ніхто не знає, можливо, я на погрібі навчусь, а потім буду робити будинок. Побачимо, як витримає погріб, бо я думаю, що він не переживе, якщо чесно, ні осені, ні зими. Але все ж надія є. І ще раз повторюю, що я роблю і вчуся на своїх помилках, а далі буде видно.